Найточніші передбачення майбутнього знаходяться в Біблії. Більша частина Біблії – це хроніка подій, які були передбачені, мали місце відбутися, відбуваються зараз і відбудуться в майбутньому на цій планеті. Біблія посідає перше місце у рейтингах найтоповіших книг світу. Вона залишається найпопулярнішою книгою у світі, яку читають, купують і викрадають найчастіше, ніж будь-яку іншу книгу. Свята Біблія дає тисячі пророцтв, сотні з яких уже здійснились і сотні чекають на здійснення в майбутньому. Вона передбачає і фіксує історичні періоди людства. Останній період – це вічність. Це єдиний період, який не закінчується у гріховності, відступництві, виродженні та повній поразці людини. Щоб написати цю наукову історичну хроніку, Бог сам обирав людей. Через божественне откровення Творець давав пророчі та історичні записи.